В Дніпропетровській області захворюваність на ГРВІ за останній тиждень зросла на двадцять один відсоток, розповідає завідувачка відділення Дніпропетровського центру профілактики хвороб Олена Кузьменко. Каже, на відміну від двох попередніх років, коли домінував ковід, зараз переважають гострі респіраторні інфекції. За тиждень в області захворіли майже десять тисяч людей.
На даний час показник захворюваності нижче епідемічного порогу на сорок сім відсотків, і в загальній структурі захворілих в нас сорок шість відсотків це саме хворіють діти у віці від нуля до сімнадцяти років.
На ковід в області захворіли чотириста вісімдесят пацієнтів, розповідає Олена Кузьменко. Більше половини – це люди у віці від тридцяти до шістдесяти чотирьох років. вісімдесят два пацієнти перебувають на стаціонарному лікуванні, шість госпіталізовані до реанімації. Летальних випадків від ковід на цьому тижні не зареєстровано.
Останні дані, які ми отримували з Центру громадського здоров'я, це підтверджено, що у нас була циркуляція саме штаму, штаму омікрону. Але він залишається ковід, залишається сарс ков два, який визиває захворювання ковід дев'ятнадцять. І принципи їхнього поширення і профілактики, ну, вони зазвичай такі ж, як і при інших штамах.
За інформацією Міністерства охорони здоров'я, на Дніпропетровщині виявили новий штам коронавірусу «Еріс». За словами Олени Кузьменко, він відрізняється своїми мутаціями, втім також уражує дихальну систему, з'являється нежить, слабкість, біль у горлі та можуть виникати ускладнення. Однак в обласному центрі контролю та профілактики хвороб лабораторного підтвердження штаму «Еріс» немає. Ангеліна Машенцева, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.